Мої вітання. Солтберн – це психологічний трилер, в основу якого покладені соціальні інтриги, зваблення, бажання, заздрість та самовпевненість в оточенні привілейованої еліти. Головний герой Олівер, студент Оксфорду, потрапляє у світ свого однокурсника Фелікса, а точніше його заможної родини, шляхом запрошення його на літо до їхнього маєтку Солтберн. Фільм майстерно балансує між специфічним гумором і напруженістю, демонструючи теми класових привілеїв, маніпуляцій та амбіцій. Візуальний стиль та актори, зокрема Джейкоб Елорді та Баррі Кеоган, роблять фільм унікальним. Але, як на мене, те, що після перегляду не лишає байдужим, це його глибина та сюжетні повороти. Фільм не боїться показувати страшні речі людської натури. Бюджет достеменно невідомий, а касові збори глобально близько 21 мільйона доларів. IMDb 7,4 з 10, Rotten Tomatoes 71% серед критиків і 84% аудиторія. Нагадую, що спонсори мають змогу дивитися перекази першими. Дякую усім, хто підтримує вже, всі посилання в описі. Приємного. Починається фільм з того, як хлопчак розповідає про те, що було неможливо не любити Фелікса, що всі хотіли бути поряд з ним, особливо дівчата, і що цей оповідач подобався йому, він оберігав його і теж любив. Але чи був він залюбленим? Питання, яке переносить нас в реалії, де якийсь шкет в синьо-жовтому шарфі шкандибає по кампусу, мочалка йому кидає комплімент, і ось так виглядає наш головний студент. В кімнаті якось все похмуро. Він дивить у вікно на веселу молодь, яка ще не розуміє, що за проблеми їх чекають, в центрі уваги якої ось цей красень. То я ж очконув. Чисто Гоґвортс, всі п'ють компот і не знайти місця серед них. Звісно, сів напроти якогось очколупа на ім'я Майкл, а це, відповідно, Олівер Квік, як свинка. Каже, що ти теж, як і я, лох без друзів. Тут в перший день вже всі норм тусять, а мене, генія, який любить математику, скіпнули. От каже, задай якийсь приклад, все в голові вирішу. І поки Квік не бачить сенсу перевіряти, той як заоре, тож довелося питати, і він відразу відповідь випалив. Дивний чувак. Наступного дня викладач питає, як Оліверу Оксфорд, звідки приїхав і так далі. Виявляється, що Олівер прочитав 50 рекомендаційних книг за літо разом з Біблією, які навіть і читати не обов'язково було. Вони чекали мочалку, щоб розпочати. Його звати Фарлі, і виявляється, вчитель дружбан його матері. Ну, як дружбан, шанувальник на відстані. Ну, вони навіть не розмовляли. Олівер демонструє вміння писати чи щось таке, але чи ок в нього виходить, так і не зрозуміло. Йому навіть автомат снек видавати не захотів. В кампусі проходить день за днем, і одного прекрасного дня в бібліотеці best friend, що сам нав'язався, дає йому цукерку і каже: вечірка сьогодні різдвяна, але там тільки по запрошеннях, і нас хрін там не запросили. Каже, твою пошту я теж перевіряв, тож не парся. Але пішли ті всі шльондри, не дуже й треба. І цукерку забрав, бо той довго не їв. Олівер ніби й сам не пуп землі, але манав з тим додіком дружити, має плани посерйозніше, але на різдвяну дійсно не запросили. Ранком той самий крутий хлоп колесо пробив і на пару спізнюється. Тож, оскільки Олівер не поспішає, великом ділиться.
Те, що вони з одного коледжу, до речі, шок. Коротше, це Фелікс, і Оліверу доведеться тягти його пробитого коня на базу. Фелікс такий радий, в лоба поцілував і в коледж покрутив. Майкл всі вуха проїдає нецікавими розмовами, і поки пішов відлити, Олівера бачить весела компанія на чолі з Феліксом і, маючи бекграунд, запрошує його на тусіч. Фелікс каже, то є мій герой, курва, сідай з нами, але ж Майкл. Та Олівер його ігнорить і через трохи часу вже містить в собі трохи пива зайвого. Раунд єгер бомба, що іншими словами дуже дорого, а грошей в студента як в студента. Тож Фелікс рятує ситуацію, каже: мен, ну що ти такий необережний, випало ж. Оллі незручно, але Фелікс вдає, що я тебе не понімать, пішли пити. Оллі проставляється. Ой, добрий ранок, проставився, але то щасливий. Час йде, і цей карлик ніс тусується з Феліксом і його компашкою майже кожного дня. І розкривається пара деталей, що Фарлі кузен Фелікса, не самий успішний, але там купа сімейних інтриг і драм, в результаті яких батя Фелікса оплатив навчання. Олі, в свою чергу, братів, сестер немає, з батьками майже не бачиться, бо ті залежні. Батя взагалі в нього якийсь дилер, коротше, трабли на траблах. Тож йому той коледж типу шанс. Фелікс easy забирає якусь подругу, яку тіп розминав годину, і в один з наступних днів цей маньячелло каже: змінився ти, набриднеш йому, і що робить будеш, підлиза. Олівер випадково чує, як подруга відмовляє Феліксу підсунути подружку йому якусь, бо він живе на стипендію і купує одяг в магазинах для бідних, тож не варік. Ввечері курить цибарку і дивиться на секс молодих та прекрасних. Ой, страшне. Спека неймовірна, в кімнаті засрано, тож Олі каже: ну тренда, як ти взагалі так живеш, треба ж прибирати. Але Фелікс не дитя і сам може, просто спека, ні щоб кондиціонери бахнути раз та назавжди. Каже, стресуєш через іспити. Фелікс від цих питань втомлюється і каже, давай я тобі пізніше напишу, маю дещо повторити. Ввечері Оллі палить, що Фелікс так і не написав. Ходять в 3 метрах по двох закладах, тож не сховаєшся. Оллі не зрозуміло, чи то розстроївся, чи то щось думає, пішов в гуртожиток, але його тормознула краля. Каже, Фелікса нема. Та Олі їй про паб розповів, тож скіпнули і цю, бо з ним зараз якась інша. Каже, якщо є пиво випить, йдем сексом чпокатися, але виявляється, що її цікавить тільки ревність Фелікса. Олі каже, та що він там помітить, тож вона не бачить в тому сенсу і йде. Та йо-майо. А пахне як вкусно. Будить дзвінок від мами. Олі прийшов до Фелікса і каже, батя, певно, п'яний, розбив голову об бруківку, Харона шукає тепер. Ну, ситуація гівно, звісно, і іспити пропустити він не може, бо він не Фелікс і коледж все, що в нього є. Тож такі справи. Завершили рік. Мочалка каже, крутий смокінг з прокату, ти майже як справжній хлопець, рукава тік довгі. Фелікс на те все уваги не звертає, і вони разом гульбенять весь день. І красавчик каже, ти молодець, допомагав, поводився мужньо в такий важкий період. А в моїй сім'ї є традиція кидати камінь з написом померлого в річку. Тож Оллі написав тато і кинув.
Правда, трохи мимо. Скільки можна пити те шампанське, я не розумію. Оллі каже, у 8 років пхав мамі в рот пальці, щоб та не задихнулася уві сні. Додому не хочу. І Фелікс каже, ну го на літо до мене, будинок як ще один Оксфорд. Там постійно і без того якісь типи живуть, я їх навіть не знаю. А захочеш, поїдеш. Ну, від такого не відмовляються. Он, тупо замок. Де дзвінок хз, замість нього дворецький є. Каже, щось тираном. Ви той попереджайте, бо ми ж не ванга. Ну, хороме, Фелікс рятує друга від лакея і показує хату на новий, тобто на літо. Ну, в двох словах, маєток з часів мезозойської ери дуже старий, але багатий своїм наповненням. Фелікс же ставиться до цього всього з приколом, бо що йому то все кожен день бачить. Тут і блакитна кімната, і королівська спальня, і довга галерея, і навіть лабіринт, куди ж без нього. Кімнати у них сусідні, і розділяє їх лише спільна ванна. Фелікс каже, у мами тригер на щетину, тож станок у ванній поголися, в іншому будь сам собою, ти їм точно сподобаєшся. І все, відчалив. Еліта сидить в бібліотеці, телек втичить, а дами обсмоктують кісточки Оліверу. Розумом не виділяються, якщо що. Олівер трохи послухав про те, яка жахлива в нього сім'я дилерів. Його побачила якась дівчина, і ось нарешті час знайомства. Жінка каже: та ти що, який красень, очі відпад. Я от з молодості жахаюся потворності, ти пройшов перевірку. Тупо зміїне кубло. Коротше, це голова сім'ї, це якась подруга Памела, що живе з ними, її припахали чаю піти попросити, так та ледь свідомість не втратила від такого важкого завдання. Матір каже, в Памели був важкий період рік тому, прямо як в тебе, тож живе вона поки в нас. Коротше, вона переховується від російського мільйонера потвори, але ж така гарна. Поки Олівер почувається приблизно як жертва удава, жінка не відступає і каже: розкажи все, мене нічого не шокує, люблю плітки. Ввечері Олівер каже:
Їбане пекло.
Фелікс вибачається за мамку, і Оллі такий: а хто мою торбу розпакував? Там були мої старі труси. Фелікс повісив піджак до вечері, бо в них тут все по-дорогому, тож жерти курку треба в смокінгу. На вечері Руда розповідає про те, як партнери Хахаля в моменті почали випадати з вікон і як він мило називав її повією, але вона вдупля не вдупляла, як воно там буде на їхньому язикі, тож просто не шарила. Коротше, дякує сім'ї, що приютили, але то не біда, може бути скільки захоче. Та як тільки та сказала, що є варіант переїхати в квартиру кузини, всі такі: та ти що, ідеально, це ж варіант, во, ми всі хотіли жити в молодості в маленькій квартирі. Шанс 1 на 1000, але шкода, звісно, якщо ти поїдеш. Але вона може і не їхати. Коротше, всі насправді вже прям чекають, коли вона нарешті звалить. Після вечері Олі бачить у вікні постать, а це подруга на місяць дивиться. Каже, скоро з'їдемо всі з глузду. Олі віддає їй ковдру, бо певно холодно. Йому он якраз в трусах зараз нормально. Каже, що він милий і справжній, певно, тому і подобається Феліксу. І точно кращий, ніж минулорічний. Зранку Оллі проспав і не може тепер спокійно поїсти, бо хрін зрозуміє, як ті яйця замовити. Говорить про якогось двійника допельгангера.
Олі принесли яйця, але вони як риготня якась. Каже, за рідке, знудить же, і вибачається. Всі в шоці. На полі чуваки голяка чилять, сюди в плавках не можна, danger zone, тож граємо по правилам. Літо як треба, в них тут і своє озерце, і кіношку дивлять всі разом, і в бадмінтон в смокінгах ганяють. По-дорогому виглядає, що сказать. Олі тихенько читає інфу про якісь тарілки, щоб потім вимахуватися, ніби він такий обізнаний в цій нікому не потрібній фігні. І теж, певно, думає, для чого ті лабіринти. На цьому його палить стрьомний лакей. Каже, бро, не загубись в Солтберні. Одним прекрасним вечором Олі стукає, як Фелікс удава душить, і непогано йому за тим подивить. Так проникся, що, чистивши зуби, не втримався проникнутися Феліксом ще більше. Роль є роль. Вдаючи з себе еліту, Олі вислуховує про те, як кинули Ві, бо вона сексуально нестримна з 14 років. Ось так от. Якби їй хтось норм трапився, щоб надоумив дуру, було б класно. Олі каже, ну не дивно, бо ви теж така офігезно вродлива. Виявляється, що Памелу відправили сьогодні зранку, бо той реп'ях взагалі не розуміє натяків. Але Оллі каже, ну якби вона ще хоч правду говорила, бо її історія не трималася купи. Жіночка в цей момент: так, так, я теж помітила, ти такий молодець, дякую за твою проникливість, вся ця її жалість і бла-бла-бла. Вночі лунатичка знову ганяє, знаючи те, що дівчина любить плодитися, Оллі на впевненості підкидає яйця, але вона каже, що взагалі-то це її дім і вона може лазити де хоче. Але тільки питання, чого вона в прозорій сорочці вештається під його кімнатою. Оллі каже, що вона така гарна, їй треба їсти, і дещо наказує їй це робити. Після чого руки йдуть в рухи, каже, можу тебе занямать прямо тут, але в неї кривавий місяць, та господі, якого лицаря це зупиняло. Але Оллі, як ми бачили, хлоп такий з привітом, тож він починає робити свої брудні справи, чи кров'яні справи, чи як це взагалі назвати. Але то прорахував її як 2 плюс 2. Картина не з приємних, якщо чесно, але ну подобається, то хто я такий, щоб засуджувати. Мочалка тим часом вважає інакше. Ранком топче в дві щоки, і круасан теж давай. Бажання вони такі. Мочалка ж за тим усім палить. Ввечері буде вечеря, що логічно, але на ній будуть лише одні Генрі, і їх буде багато. Ніхто цьому не радий, але це не обговорюється. А от на бьоздей Оллі забацають щось дійсно веселе, бо воно в нього зовсім скоро влітку. Що саме він може обрати? Наприклад, костюмована вечірка, ото маскарад типу, по-багатому щоб. Пізніше цей щур знаходить засмученого Фелікса, що каже, в мене все окей, окрім того, що тебе мочалка з дівкою бачив. Але Оллі гад такий, знаючи reputation дівчини, каже, та пішов перевірити, вона давай лизатися, я все чемно припинив. Невже ти повірив Фарлі? Я думав промовчу, бо так гречніше, вона пиво випила, то все й забула вже може. Фелікс повірив і каже, хух, я вже думав буде як з Тедді, друг минулого літа, став не другом через ту фурію малу. Ввечері Оллі на загравання кішки не відповів. Оллі підслухав, як мочалка каже: здуріти, для Оллі вечірка знач, а моя мама має в злиднях жити. А Фелікс їй щось по типу того, ніби їй просто треба стати самостійною, це така допомога своєрідна і все таке. Але для чорного все це більше схоже на расизм, сварки коротше якісь. Вечеря для Генрі в розпалі, і білявка здогадується, що причина ігнору Фелікс. Тож вона ображає його фразою, що ти лише його іграшка. Відволікає процес наздоганяння якась сусідка по столу, і з нею доводиться говорити про чоловіка ідіота і дітей. Такого пса я світ ще не бачив. Напивсь, то будь людиною. Мочалка каже, якого б туза ти вибрав? Я б Річарда Третього. Він якийсь невпевнений, то б вийшло. А Олі йому: бро, можеш взяти мій. Питає, для чого Феліксу розпатякав. Хотів, щоб все так сталося. Мочалка не заперечує, а Олі ще й добиває підтримкою справжньою чоловічою про те, що в тебе вдома все не гладко. В мене та сама фігня. Ми такі схожі, це так хріново все в них випрошувати і бла бла бла. Хлоп те все послухав, згодився, бере мікрофон і каже: Next наш друг, якого знають всі. Він талант ходячий, зараз буде співати. Олівер Квік. І ставить йому пісню про гроші, маріонетки і те, як хтось купує все іншому. Коротше, сіль на рану і трішки приниження. Фарлі видав. Оллі нахібась розбив дзеркало і ввечері заліз на Фарлі. Тіп справді спить в шапці, щоб волосся не заважало походу. Ладно, я намагався відволікти, але процес пішов. Зранку вікно вже пофіксили, чудо якесь, а внизу вигнали Фарлі. По причині він хотів щось поцупити. Обговорюють те, що мочалка подзвонив кудись там, щоб продати тарілку за багато гривень, а в конторі робить Кент батька, і він мав би про це знати. Але негідник сходиться на тому, що тіпу набридло ходити з простягнутою рукою. Ця еліта говорить про всяку фігню, вдаючи, що нічого і не сталося. Міледі хвастається часом, коли вона моделлю була, і жаліється на те, що треба пертись в Лондон на похорони Памели. Так, та подруга сконала, типу, задля уваги. Пізніше Олі знову хотів подивитися на те, як Фелікс бавиться, проте двері зачинені, та йо-майо, облом. Ну, хоч трохи поуявляє. На ранок Оллі іменинник, і Фелікс каже: одягайся, і погнали в подорож сюрприз. Ну, вайб класний, я б теж так покатався, але Оллі норм так на дупу присідає, коли розуміє, куди вони їдуть. Коротше, дзвонила мама, і Фелікс відповів, думав, якось допоможе, а вона така привітна була, твереза і хотіла прислати вітання на день народження, тож сюрприз в тому, що вони зараз до батьків Олі і їдуть. Тож він ледь не плаче, так до батьків не хоче. Фелікс каже: капець кльовий будинок, ну реально, може вже все-таки не так, як ти собі думав. Олі каже: давай я хоч зайду сам, але ні, друзі назавжди, тож я допоможу, каже Фелікс. Мама виглядає приблизно як та, яка навіть і близько не знає, що таке алкоголізм. Вітає хлопців і каже: батько, так, за загибель якого Олі камінчик кидав так влучно, на задньому дворі. Батьки файні люди, мило говорять, кажуть, що вже не так, як раніше, бо діти повиростали. Так, в Олі Є пара сестер, і він горить не палаючи. Ще він виявляється найкращий студент Оксфорду, не розуміють вони, як він всі ці п'єси, веслування витягує. Син, коротше, виріс імбою. Олівер каже, все, голова болить, їхати треба, вечірка в нас, відмовляється навіть від торта, який мама спекла. Оце я йому точно не пробачу. Добре, що Фелікс виявляється більш привітним з людьми. Назад їдуть як з похорон. Фелікс каже, скасовувати вечірку запізно, тож сьогодні гульбенем, а завтра до побачення, в Оксфорді побачимося. Фелікс в шоках каже, та ти ж брехун, нахіба ти це робив? А він в сорочку зарився і невинний такий каже, я лиш хотів бути твоїм другом. Фелікс нікому не розповідатиме, бо й так срака якась. І йде. Плакає. А як наплакався, пішов гуляти. Дивіться всі, які тематичні, красиво. Мені здається, тут реально більше сотні піплів, як мухи на золото позліталися. Але ригають вони, як звичайні всі. Оллі роги начепив, демона косплеїть, чи то так і є. І Фелікса шукає. А Фелікс шукає кращих відчуттів, хрін зрозумій з ким, і динамить. Свиня смажить свиню, прикол. Фарлі сьогодні конина. До речі ж, його вигнали, але він каже, що був запрошений. І ще каже, чувак, ну коли ти вже допреш, що це лише мрія, і ніфіга вона не для тебе. От я буду сюди повертатися завжди. А ти це так, тимчасово кайфунув і на потяг тютю. Самостверджується мочалка, звісно, як тільки може. Всі вітають молодого демона, хтось забув, як його звати, але чи то є комусь до того різниця, неважливо. Далі всі тусять, а Квік трохи видивляється, де Фелікс. Слідкуючи за ним, доводиться проходити останнє випробовування келиха вогню, щоб відшукати старого друга. Не дасть спокійно на статуї посидіти. Каже, Фелікс, ну я ж тобі, як і всі, давав лише гру, шоу, sorry, що актор з мене такий собі, але я тебе просто люблю so much. Фелікс у відповідь каже, ну тобі, бро, лічитися треба, бо кров в жилах холоне тринда. Що ж, Оллі ригає, Фелікс бухає, Оллі пляшку віджав і каже, та в сраку все, мені байдуже. Під ранок, як завжди, хтось доходить, хтось самий витривалий і так далі. А зранку все це гівно прибирати комусь доводиться. Але важливіше те, що Фелікса знайти не можуть. Гулянка була весела, але наслідки не прикольні. Тож біля того самого барана з яйцями за мить знаходять Фелікса, чи то пак його тіло. Паралельно дещо інший Оллі це переповідає. Що з ним сталося, хз, передознувся чи щось інше. Батя каже, та з ним все буде окей, треба лише зігріти, але насправді момент жорсткий, це не допоможе. Жінка каже, пішли, вже майже обід. Ну що сказати, не лізе трохи, не всім вірніше. Швейцар каже, поліція губиться в лабіринті, треба хелпа. Мамця каже, Оллі, як вечір, як воно взагалі? Туса була вогінь, правда? Оллі такий, так, так, і торт смакота. Швейцар знову носа пхає і каже, давайте штори закрию, бо коронері якось воно все буде не до обіду. І крутий момент. Намагаючись відволіктися дебільними розмовами, штори зачиняються, заливаючи все червоним світлом, а фарбована забула, що вино може литися через верх. Після чого всі вимушені слухати, як котиться візок коронера, Коротше, звикши уникати проблем, намагається робити це й далі, проте виходить кепсько. У Фарлі нерви здають першого, але обід не закінчився, сів їж мовчки. А Оллі каже, ну взагалі-то смачно. Тож мочалка в шоці, каже, ну ви серйозно, якого біса він досі тут? А Оллі каже, мен, ти б не пропонував дороги досліджувати, може б все було інакше. І опача, походу про це були не в курсі. Тож батя поліції не скаже, але на тому зв'язки рвуть. Вона накуриться колись чи ні? Фелікса з ведмедем під класичний похоронний дощ хоронять, і камінь на базі теж. Так, але Олівер не зовсім відноситься до їх сім'ї, ну взагалі не відноситься, тому спостерігає здалеку. І сцена, яка вірусилася багато де, багато хто вважав її недоречною, але зараза, Солтберн зміг собі це дозволити. На могилі Олівер в сльозах валяється, потім роздягається, але зв'язку не вистачає, горе не відходить, чи тут можна взагалі-то по-різному трактувати, але чел фактично гвалтує могилу. Роль є роль. Після всі горюють, обговорюючи моменти з життя і шрифт на надгробок. Жінка каже, щоб Оллі не лишав їх, і нас переносять до фарбованої, яка, схоже, що вбивається більше всіх. Оллі заходить у ванну і такий: упс, sorry, а вона давай гнати на нього, що він як той раб, постійно такий вічливий, вибачається, дратує зараза. Каже, бачила, як ти ридав на похороні, шкода тебе так було, але потім засміялася, бо згадала, що ви знайомі 6 місяців. Ну типу ж в тебе нічого спільного з нами нема, ти зайда, яка випадково прибилася до цього всього. Батя навіть кликуху тобі дав, людина-павук, бо постійно плетеш свої сіті, гад такий. Але вона то знає, що він моль, б'ється у вікно і ніяк потрапити всередину не може, але бляха, в тебе вийшло нас проїсти, каже, всіх потроху. Олі все те слухає і каже, та ти хильнула забагато, говориш всяке, але вона помічає, що він заюзав крем для гоління Фелікса і видає базу, що він, певно, ще й труси його одягнув, з'їв живцем і облизав тарілку. Олівера то тронуло, звісно, але і зализатися можна наостанок. Це її зламало. Люта сцена, вибачте, але заблюрю на всяк випадок. Наступний камінчик полетів. Пізніше Олівера викликає батько і каже йому: я розумію, моя жінка не хоче, щоб ти їхав, але попутного вітру тобі в сраку, бо сім'я має бути в скорботі без сторонніх, тож на гроші, щоб завтра зранку тебе тут не було. Насправді це був план Б, бо Квік каже спочатку: не бачу змогу їхати, так, я потрібний вашій дружині, я б хотів, але питання, скільки все змінило, тож через службовий хід на всі сторони. Фільм стрибає в часі, і Олівер переодягнувся та газетку гортає, в якій пишуть, що мужик той відчалив, а жіночка в кафешку якусь пришкандибала, де він і сидить. Вона його помічає і каже: капець ти гарний, тепер на чоловіка схожий, ось що гроші роблю. Окей, цього вона не казала. Вони згадують формально, що там і як в Солтберні, і білявка каже, що купила квартирку тут недалеко, а Джеймс тоді негарно повівся з ним, тож пробачимо і так далі. І зізнаються один одному, що були щасливі не зовсім. На прощання вона каже йому, оскільки горизонт чистий, приїжджай у Солтберн. І ось ці моменти з майбутнього з цього кадру є реальністю, в якій Оллі каже, що останні місяці для нього були Найкращі, прикро, що ти занедужала. Але доглядати за нею честь і за Столберном в майбутньому теж. Ото підсидів щур, вона до цього йому хату переписала, бо кому ще, і от він їй карти розкриває. Ну і нам теж, що насправді випадків не існує. Вірніше, для таких як вона, це випадки, а для інших це праця. І на відміну від неї він вміє працювати. Тож з самого клятого початку все це був план той самої Молі. Фелікс, пробите колесом, допомога, відсутність грошей, тарілка за багато грошей, про яку так тупо написав Мочалка, і випадкова невипадковість у кафешці. Всі думали, що він був залюблений у Фелікса, але це не так. Він любив його і ненавидів, і багато кадрів, після яких він зізнається, що ненавидів їх усіх, бо з ними було так просто. В них немає хижаків, тож Фелікс теж його рук справа, саме тому він блював, фарбовану довів і так вдало лезо підклав, і після сповіді лишився останній штрих. Тільки хто ці всі люди? І певно так дякує, чи що, ну на своїх тронутих приколах цей Олівер Квік. Фінальна сцена досить довга, але все, що можна побачити, це лише екскурсію по відвойованому будинку всіма правдами і неправдами голого Олівера Квіка. Воістину людини, від якої кров у жилах холоне. Що ж, ось такий фільм зняли у 2023 році, і я люблю такі стрічки. Вони не бояться показувати дійсно нестандартні речі, вони вміють дивувати та проносять в собі купу цікавих паралелей та задумок, сцен, над якими хочеться задуматися. Все це підкріплюючи досить інтенсивним сюжетом з інтригою і поворотами, щоб все це було не скучне кіно. Пишіть, як вам історія Олівера. Нагадую, що спонсори мають змогу дивитися перекази першими. І невеличка великодка: в моєму телеграм-каналі зараз проходить розіграш мишки. Посилання в описі, кому цікаво, поцікавтеся. Дякую усім, хто вже доєднався. Дякую спонсоренкам Максиму та Стінгеру. Побачимося.